Вчитель Ігор Шерба лише розпочав оформлення пенсії. Нещодавно йому виповнилося 60. Про адресні пільги на проїзд чує уперше.
Може, і краще. Якщо ті кошти отримують люди, ну, готівкою, а проїжджати не кожен проїжджає. Є такі, що їздять, є такі, що не їздять.
Зазвичай в Ужгороді договори про відшкодування за пільговиків-пенсіонерів укладаються тільки із 10 приватними перевізниками. Самі вони зізнаються, невигідно, сувора звітність за кожну копійку з державної казни. Однак основний негатив – неповна компенсація – близько 40% від потреби у кращому випадку.
Ми знаємо, яка в минулому році була інфляція, наскільки виросли ціни для нас, особливо на паливо, так, що для нас є визначальним фактором визначення тарифу. То я хочу сказати, що в минулому році ми отримали на півмільйона менше коштів, чим у 2013 році на ці пільгові перевезення.
Зрештою, кошти вчасно ще жодного разу не надходили на рахунки, щонайменше із затримкою на 3 місяці. Тож на 2015 рік в Ужгородському АТП відповідні договори не поспішають оформляти та й не знають, на який термін.
У нас є офіційні листи із Міністерства соціальної політики рекомендувати перевізникам вносити зміни із 1 червня, оскільки коли приймався бюджет державний на 2015 рік, ці суми вже значно зменшені в бюджеті. По місту Ужгороду закладено пільгове перевезення автомобільним транспортом 2,5 мільйона.
Цих коштів вистачить на півроку. Далі повинні надавати адресну допомогу кожному пенсіонеру. Та сказати, як і яку суму виплачуватимуть у соцзахисті, поки не можуть. Можливо, доплатою до пенсії. У законі механізм виплат не прописаний.